Доброго дня всім на нашому каналі. Трошки розпогодились, бджола почала літати. Така у нас ситуація на пасіці. Не всюди, правда, сильніші тільки літають, ну ще температура тут тільки на, на сонці більш-менш. А так то не дуже. От. Що у нас тут? Бачите, як прополісують льотки. Тут нас ми засіткували, тут трошки не вистачило у нас днищів, і ми поставили нуклеусний корпус і зверху дали ще один корпус на, і зробили на триста таку сімейку, тут від, то відводок. І тут їм трошки, ну вони працюють. Але тут треба буде поміняти, поставити днище нормальне, бо то нуклеусний корпус, бачите. Тут дівчата будуть йти на таких високих, попробуємо. Ну тут ми з'єднали, тут дві сім'ї, тут потужні дуже. Але щось вони не спішать вилітати, тут пару є. Так, чого ми сьогодні прийшли на цю пасіку? Ми будемо робити заключну обробку ось таким препаратом Маврик. Хто хоче замовити, звертайтеся. У нас ціна від виробника, якість відповідно. От таким ми ще шліфанемо препаратом. Так. Це буде заключно обробіток, щоб вже цьому кліщові не дати жодних шансів мордувати наших бджіл. Так, то, то наша контрольна сім'я, на якій ми завжди робимо контрольку по препаратах. Це нуклеус був, і ми сипали чотири нуклеуси сипали, і вийшла така сімейка на вісім рамок, на якій ми проводимо експерименти різні.
Так. Тут ще щось починають носити. Вже треба засід... грати ставити від мишей, бо сьогодні вже був приморозок, іній такий. Так. Стоп. Що то поліз, то не трутень часом. Тут матка сто відсотків є, бо ми ще недавно дивилися, але чому трутень забіг? Не знаємо. В общем, така ситуація у нас на пасіці. Подивимося ще на що у нас тут. Бджолки літають. Но обробка тут теж. Не знаю, деякі сім'ї самі роблять. Он, бачу. Таке заліплю льотки, а деякі не чіпають. Вон тут ще виглядає якась полоска одна, ми ставили сюди. От просто може захолодно їм. По цьому десь криша відставала. Що таке може бути? Тут спокійно і тут спокійно. Значить, основні роботи, які ще будуть зроблені, це мавриком ми прольємо і поставимо грати від мишей на льотки. Все. І на цьому роботи на пасіці до весни будуть завершені. Дякую всім за увагу. Пишіть.